Дійсно, це правда. Якщо тобі прийшла світла думка в голову, ти її не розвивай в голові, а просто натискай кнопочку «Камера» і відкривай рот і говори те, що ти думаєш. Бо якщо ти проговорив уже в голові, ти його віками не повториш на камеру. <laughs> Ти його віками не повториш точ-в-точ те, що ти хотів сказати. Тільки що лежала три відео, підготувала, думаю, три думки на відео, відповідно. Думаю, зараз я озвучу, і вони такі, знаєте, масштабні. Вони такі психологічні думки. А звідки в нас беруться відео? Це наші думки. Знаєте, раніше ми ходили там до когось в гості, зараз у нас немає такої можливості в усіх ходити до когось в гості. Ми зараз спілкуємося один з одним. У нас, дивіться, раніше було спілкування між народами в письмах. Правильно? Було таке? А ну, хто пам'ятає це діло? Напишіть в коментарях. А зараз між народами спілкування в коментарях. Це те саме, це об'єднання народів, це спільні думки, це спільні там якісь захоплення. Ну так же воно і є. І я вам раджу, якщо ви надумали щось, не розвивайте цю думку в голові ні в коєму разі. Ви просто включаєте камеру і на камеру вже ви її розвиваєте. І зразу загружаєте це в камеру, в всі платформи. І побачите результат. Замовити ікру червону, чорну щуки, культура чекає вас в особистих повідомленнях. Що я скумбрію їм. Ви любите скумбрію? Напишіть.